Вправа двадцять один. Вибери дроби, що дорівнюють одиниці, та з їх літер склади назву улюбленої пори більшості дітлахів. А яка в тебе улюблена пора року? Чому? Ну що ж, давайте спочатку розберемося з дробами. Тут написані дроби, біля них написані літери. Будемо дивитися, а які ж з них дорівнюють одиниці. Дріб буде дорівнювати одиниці, коли чисельник і знаменник буде однаковий. Ну, наприклад, дві других частини – це одна ціла частина. Ну що ж, вибираємо тоді з цих дробів ті, в яких чисельник і знаменник однакові. Ну, це п'ятнадцять п'ятнадцятих. Пишемо тоді п'ятнадцять п'ятнадцятих. Це літера О. Далі дев'ять дев'ятих. Це літера Т. Є. Так, чотири тринадцятих не одиниця, а от дві других це одиниця. Дві других це L. Так, одна третя А не підходить, сім дев'ятнадцятий не підходить, а сім сьомих це літера І підходить, це одиниця сім сьомих. сім сьомих літера І підходить. Ну що ж, ми з вами отримали літери О, Т, Л, І. З них можна скласти слово літо, і це дійсно улюблена пора більшості дітлахів, тому що в дітей канікули літом, не треба робити уроки, і вони відпочивають, загоряють, купаються і так далі. Але не лише у дітлахів улюблена пора року – це літо, а й у вчителів також. Адже <laughs> в той момент, коли у дітей канікули, як правило, у всіх учителів відпустка. І це найкраща пора року для вчителя. Для мене це сто відсотків найкраща пора року – це літо. Е, так, отже, у нас вийшло слово літо. І е, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо тоді літо. Літо. І е, далі нас запис, запитують, яка в тебе улюблена пора року і чому. Е, літо, поставимо крапку з комою. І пишемо тоді в мене улюблена пора року. Я пишу в себе, це літо. Коли у вчителя відпустка. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.